Доброго дня, шановні друзі, Древолаз вітає вас. Сьогодні знімемо огляд на такий сорт, як Бере Жиффар. Сорт був винайдений в 19 столітті. От, винайшов його, ну, це випадковий сіянець, от, винайшов його Жиффар, в честь нього і назван сорт. От, сорт ранньолітній, дуже класний. Це він вже, мабуть, ну, достигає, то я так пробігав мимо, дивлюся, ще пару плодів висить, думаю, треба зняти огляд, щоб люди, ну, знали, що це за сорт, як він виглядає, от, ну, взагалі, які його смакові якості. От, подивилися на нього вживу. Не перемикайтесь, зараз я зніму його поближче. От. О, тут такий сорт. Трохи його тут пташки. Пташки трошки його там, а він почав підгнивати. Ну, все одно ми його зважимо, як просто як. Так, дивіться, значить, зараз ми поважимо. 125 грам. Цей плод важить. Трошки почав підгнивати вже. М'якувата така. От. Дуже ароматна. <clears throat> Соковита. Ну, соковитість, в принципі, помірна. Кислиночка трохи присутня, але вона відтіняюча така. Тобто м'якоть не кисла. <clears throat> От. М'якоть ніжна, трошки така як масляниста. Ну, такий приємний смак, такий освіжаючий. От, ну, я ж кажу, трошки перестигла вона. Вже щоб не чекати наступного року, то думаю, зніму вам відео. Дуже класний сорт такий літній. Такий непоганий сорт, літній. От, якби для того, щоб поласувати дітям, і для того, щоб поласувати дорослим. Непоганий він для консервації, тобто теж такий дуже якісний Літній сорт. От, цікавий. Якщо потрібні будуть якісні саджанці, будь ласка, звертайтесь для жителів Київської області, приїжджайте, при вас викопаємо, візьмете самі свіжі саджанці, то свіжіше вже не буває. От, так що так от. Все, гарних вам врожаїв, хай росте і роди. От, ну і хай скоріше настане мир в нашій країні. От, виженемо агресора і все буде добре. Все, до побачення.